Всім привіт! двадцять сьоме жовтня. І висадив ось сорта маточник на наступний рік. Це у нас Азія, це у нас Альба, це у нас Амі, це у нас Склері, це у нас Полка, це у нас Мальвіна, пізній сорт. Це у нас сорт Аліна Реме. І це у нас сорт Мурано Реме. Також буде сорт Кабріло. Сорт Кабріло ось там посаджений далі. Кому цікаво, пишіть на другий рік. Будуть реми, ранні сорта, середньопізні сорта. Так що на наступний рік можете бронювати. Спочатку буду відправляти, хто оплатив на карту, і потім хто робив бронь. Всім до зустрічі!